Мам, ну ми вже дорослі, чому ти нам з друзями не дозволяєш допізна гуляти? Мені вже 13 років, а ти навіть сьогодні не можеш дозволити.
Не такі ви вже й дорослі, щоб гуляти допізна.
Так, це несправедливо, адже ми відповідальні діти, а не якісь там розбишаки.
Так, давайте подивимося, які ви відповідальні діти. Уроки не зроблені, в кімнаті не прибрано, весь час сидите у телефонах. Ну, які ви тут дорослі діти?
Уроки ми повчимо, а про порядок то наше бачення.
О, у мене вже болить голова, а мені ще йти на батьківські збори. Так, давайте будемо чемними. Я йду на батьківські збори, ви прибираєте в кімнаті, робите уроки, і я сподіваюся, що ми один одного почули.
Ну що це за мама? Коли щось хочеться, не можна. Якби мені хотілося таку маму, яка б все б дозволяла.
Все, досить, давайте краще вчити уроки.
А чому це? Я пофантазувала, загадала якесь бажання на день народження.
Алло, я фея, яка виконує бажання всіх дітей. Отримуйте нову маму.
Алло, алло, так, запишіть мене на спа-процедури. Зачекай. Так, так, мені, будь ласка, так, весь комплекс. Та зачекайте, в мене розмова важлива. Весь комплекс спа-процедур, так, так, да, і прайс, будь ласка. Ага, все добре, дякую. Та годі мамкать, мам да мам. Скільки можна? Ви вже дорослі. І можете свої проблеми самі вирішувати. Так, ось вам гроші. Тримай, тримай, тримай. Сходіть там в город з'їздіть, купіть собі колу, пепсі. Ну і взагалі робіть, що хочете. А мені в спа-салон.
Алло?
Ну що, іншу собі замовили?
Так це не ми, це фея.
Що, не сподобалось?
Ні, не сподобалось.
Ця мама навіть не могла нас вислухати. А нам потрібна така мама, та що дасть нам поради.
Добре, я почула. Отримуйте наступну маму.
Ой, мої ви дітки, мої ви любенькі, я так за вами скучила, мої зайчики, мої курочки. Ану, Боже, ви Змарніли від цих уроків. Зараз мама все зробить. Твір напишу, лабораторну зроблю, костюм на свято підготую, не переживайте, мої зірочки. А ви голодні? Мама зараз вам котлеток нажарить, смачних, смачних, як ви любите. Боже, я вас так люблю, так люблю, так люблю. Ух.
Ну що це за мама?
Все, досить, тепер замовлю я.
Що вам не сподобалося?
Та ця мама не давала нам ніякої самостійності, все хотіла зробити замість нас.
А нам потрібна така мама, яка буде давати нам все, що нам по силі.
Чіткість і ясність – ось що нам потрібно.
Ох, ці підлітки самі не знають, що хочуть. Ну добре, я почула ваші бажання. Отримуйте нову маму.
Рівняйсь. Струнко. Повторювати не буду. Рівняйсь. Відставити. Треба, коли я звертаюсь, відповідати слухаюсь.
Слухаюсь!
Домашку зробили?
Ну, так.
Перевірю. Добре. Що?
А можна нам сьогодні з друзями погуляти?
Відставити. З сьогоднішнього дня у вас весь день розписаний посекундно. Значить так, поки я перевіряю вашу домашку, ви кімнату видраєте до блиску, сміття винести, у магазині скупитися згідно списку. Зрозуміло?
Слухаюсь!
І щоб ви знали, все, що я роблю, це тільки тому, що я вас дуже люблю. Зрозуміло?
Слухаюсь!
Вільно.
Відбій. Ну що це за мама?
Фу, відбій. Давайте не будемо більше нікого замовляти, тому що наші мами найкращі. Тож давайте покличемо наших мам і скажемо, як ми їх дуже сильно любимо.
Коли ти думала, що я не дивлюсь, я бачила, як ти повісила мій перший малюнок на стіну, і я захотіла намалювати ще один.
Коли ти думала, що я не дивлюсь, я бачила, як ти годуєш бездомного котика, і зрозуміла, як це приємно піклуватися про бездомних тварин.
Коли ти думала, що я не дивлюсь, я бачила, як ти готуєш мій улюблений пиріг і зрозуміла, як це радувати своїх рідних.
Коли ти думала, що я не дивлюсь, я бачила все.
Дякуємо тобі, мамо.
Батьки і діти — це любов і сльози, це вічне щастя і одвічний біль, це сонце і тепло, сніги й морози, мед на вуста і на вічні рани сіль.
Як на троянді колючки і квіти, так і в житті є радість і печаль. Високі мрії дуже різні діти, чомусь таке трапляється, на жаль.
Всім хочеться все мати в ідеалі, причому водночас і без зусиль, щоб щастя без турбот і без печалі пливло саме у руки звідусіль.
А діти — це і щастя, і турбота, відповідальність і тривога теж. Без відпочинку і вихідних робота, любов така, яка не має меж.